Є імена, які не промовляють вголос, існування яких ми заперечуємо навіть попри те, що відчуваємо їхню присутність. Одне з них – Ангел смерті, ім'я, що викликає тремтіння, образ, що переслідує уяву. Хто ця постать? Чим є ангел смерті насправді? Одна істота чи титул, що передається крізь час? Чи це лише уособлення неминучого кінця, загорнуте в міфи та легенди? Саме це питання викликає у нас мурашки. Питання, що зачіпає найглибші куточки нашої свідомості. Ми боїмося того, чого не розуміємо, а смерть ніхто по-справжньому не розуміє. Вона залишається найбільшою загадкою, нерозгаданою та жахливою. Ангел смерті – це останній вісник, символ незворотного переходу. Той, хто приходить, коли всі інші пішли, коли надія згасла, а світло згасає. Це зустріч, яку має відбути кожна жива істота. Неминуча, як схід сонця, але набагато більш тривожна. Цей страх давній, вплетений у нашу Д Н К, відлуння первісного жаху перед невідомістю. Ми створені для виживання, запрограмовані на боротьбу за кожен подих. Але ангел смерті знаменує кінець цієї боротьби. Фінал гри, в якій неможливо перемогти. Це хижак, від якого немає порятунку, невидимий, невблаганний, завжди на поготові. Його присутність означає, що межу перетнуто, двері зачинено назавжди, шлях назад відрізано, вибору більше немає. Промовити його ім'я – це запросити його увагу, наблизити неминуче. Так попереджають старі історії. Застереження, що передаються з покоління в покоління. Ми шепочемо, намагаючись не привернути зайвої уваги, вигадуємо ефемізми, щоб пом'якшити реальність, та розповідаємо історії, щоб пом'якшити удар, щоб знайти хоч якийсь сенс у хаосі. Ця істота не просто чудовисько, не просто уособлення зла. Це парадокс, божественний посланець із жахливим завданням, виконавець неминучої волі, чи є він слугою Бога, чи зловісною силою. Питання без відповіді, що породжує лише нові сумніви. Відповідь залежить від віри та традиції, від культурних переконань, що формують наше сприйняття. Двозначність є частиною жаху, невизначеність породжує страх, а страх – благодатний ґрунт для уяви. Тому ми надаємо ангелу смерті обличчя, ім'я та правила. Намагаємося контролювати те, що неможливо контролювати. Ми уявляємо, що з ним можна домовитися, обдурити або зрозуміти. Ілюзія контролю, що дарує тимчасовий спокій. Ці історії – наш щит від тиші забуття, наша спроба залишити слід у світі, що зникає. Ми намагаємося зрозуміти посланця, щоб прийняти неминуче. Бо повідомлення завжди одне й те саме, незмінне як закон природи. Повідомлення – твій час вийшов, кінець. І так, ангел смерті чекає, мовчазний і неминучий. Завжди. Ідея носія смерті. It's a concept that has haunted humanity since the dawn of consciousness. A figure, a presence, a force that embodies the inevitable end. Така ж давня, як і цивілізація. It is etched into the very stones of our oldest monuments, whispered in the legends passed down through generations.
The fear of death, the mystery surrounding it, has always been a powerful motivator in shaping our beliefs and rituals. Давні культури мали психопомпів, figures whose role was to guide souls on their journey to the afterlife, провідників душ. These guides were not necessarily figures of dread, but rather compassionate escorts, helping the departed navigate the unknown realms. Єгиптяни мали Анубіса, the jackal-headed god, a powerful and respected figure in their pantheon, вартового, який судив і направляв, ensuring the soul's worthiness for the afterlife through the weighing of the heart ceremony. Його не боялися так, як нашого ангела смерті сьогодні. He was a necessary part of the cosmic order, not a harbinger of terror. У Месопотамії смерть була темнішою, a realm filled with malevolent spirits and unseen dangers. Демони, як Намтар, brought suffering and despair to humankind, приносили хвороби та жах. Death was not a gentle release, but a brutal and agonizing experience. Тут смерть була насильницьким викраденням, a forceful snatching away from the world of the living, а не мирним переходом. It was a stark and unforgiving reality. Греки мали Танатоса, the god of death, often depicted as a winged youth, уособлення смерті, невблаганного, але не злого. He was a neutral force, simply carrying out his duty. Римляни називали його Морс, recognizing death as an intrinsic part of life's cycle, силою природи, а не суддею. Death was seen as an inevitable consequence of existence. Ці фігури втілювали неминучий кінець, the ultimate fate that awaits all living beings, а не моральний суд. They were not concerned with judging the worthiness of souls. Зороастризм додав дуалізм, introducing the concept of a cosmic battle between good and evil, боротьбу між світлом і темрявою, shaping the perception of death as a transition into one of these realms, та божественного посланця для душ, a guide to help navigate the treacherous path. Концепція ангела злилася with these pre-existing ideas of death figures, з давніми уособленнями смерті, creating a new, complex understanding. Це злиття створило складного, суперечливого ангела смерті, a figure both comforting and terrifying в авраамічних традиціях, a figure that continues to evolve in our collective consciousness. У різних культурах посланець смерті еволюціонував, adapting to the specific beliefs and anxieties of each society. Від провідника до судді, reflecting a shift in focus from guidance to moral evaluation, та до жаху. As our fears surrounding death intensified, тінь народилася з потреби людства, from our innate desire to understand the mysteries of existence, пояснити невідоме, to give form to the formless and meaning to the meaningless. Кожна культура формувала ангела смерті, imbuing it with its own unique perspective, щоб відобразити свої найглибші страхи, to confront the darkness that lies within us all. І так, тінь зростала, expanding with our understanding and misunderstanding of death itself. В юдаїзмі, християнстві та ісламі ангел смерті стає визначеною фігурою.
В ісламі Азраїл є сумлінним архангелом, який приймає душі за Божим наказом. Єврейські перекази називають Самаеля, покритого очима, що володіє мечем, грізним супротивником. Ангел смерті в християнстві двозначний, іноді Михаїл, іноді безіменний руйнівник. У цих віруваннях ангел смерті є інструментом, а не кінцевою владою. Він пов'язаний божественним законом, а не вільною волею. Оповіді показують, що йому можна протистояти, але ніколи не перемогти. Він неминучий, але не всемогутний. Самаель, отрута Бога, є темнішим ангелом, і обвинувачем, і руйнівником. Він спокушає, карає і приносить руїну, розмиваючи межу між ангелом і демоном. На відміну від Азраїла, Самаель є активною силою спокуси та страждань. Він є супротивником, тінню, яка розбещує і випробовує людство. У ньому ангел смерті стає не просто посланцем, а особистим, жахливим супротивником. Чорна смерть. Ця жахлива пандемія, яка прокотилася Європою в дев'ятнадцятому столітті, глибоко вплинула на свідомість людей. Вона не лише забрала мільйони життів, але й змінила уявлення про смерть, її природу та місце в житті. Вона надала Європі нове обличчя смерті, більш похмуре та жахливе, ніж будь-коли раніше. Смерть стала всюдисущою, її присутність відчувалася в кожному домі, на кожній вулиці. І саме тоді народився образ Джені, який ми знаємо сьогодні – смерть з косою. Кістяна фігура в капюшоні, що тримає косу, стала уособленням неминучості та безжальності смерті. Її вигляд вселяв жах і водночас був нагадуванням про те, що ніхто не може уникнути своєї долі. Вона вже не божественний посланець, як ангели смерті в інших культурах, а жнець душ, безпристрасний і невблаганний. Коса, знайома фермерам як інструмент для збору врожаю, символізувала невибірковий урожай смерті, що збирає всіх без розбору. Вона стала символом того, що смерть може прийти до будь-кого, будь-коли. Жнець народився з масової смерті та травми, з глибокого потрясіння, яке пережила Європа. Смерть стала публічною, постійною та безособовою, втративши будь-який ореол таїнства чи релігійного значення. Жнець не має особистості, слів, милосердя, він просто виконує свою роботу. Він лише неминучість. Він є великим вирівнювачем, перед яким усі рівні, що зрізає всіх, незалежно від статусу, багатства чи влади. Танець смерті зображував скелети, що ведуть усіх, від королів до селян, до могили. Повідомлення «смерть нікого не щадить, і ніхто не може уникнути своєї долі». Смерть з косою стала народною іконою, нагадуванням про неминучість смерті, про те, що життя швидкоплинне і потрібно цінувати кожен момент. На відміну від Азраїла чи Самаеля, ангелів смерті в ісламі та юдаїзмі, він не має божественного мандату, він не є посланцем Бога. У нього лише невблаганна мета – збирати душі. Іноді він грає в шахи за душу, пропонуючи шанс на порятунок, але гра завжди підлаштована, і смерть завжди перемагає.
Жнець є втіленням європейського страху перед невідомим, перед тим, що чекає після смерті. Він безособовий, невблаганний, неминучий. Він є обличчям чуми, символом страждань і втрат. Він – та тінь над кожним життям, яка нагадує про його кінець. У мистецтві та історії, в літературі та фольклорі він залишається кінцевим символом смерті, її невід'ємною частиною. Коса женця все ще махає, нагадуючи нам про те, що смерть – це неминуча частина життя. У наш час ангел смерті скрізь у попкультурі. Смерть Террі Пратчетта – дотепний, співчутливий скелет, який розмірковує про людство. Смерть Ніла Геймана – добра, емпатична готка, яка втішає душі. Ці версії досліджують психологію смерті, а не лише її жах. Фільми, як «Сьома печатка» та «Знайомтеся, Джо Блек» надають смерті обличчя, голос, навіть цікавість. Пункт призначення перетворює смерть на невидиму, неминучу силу. Сьогодні ми хочемо зрозуміти смерть, а не просто боятися її. Ангел смерті тепер є персонажем, іноді другом, іноді ворогом. Наші історії відображають наші мінливі стосунки зі смертністю. Архетип витримує, переформовуючись для кожного віку. Чому ангел смерті захоплює нашу уяву? Тому що він втілює наш найглибший парадокс – жах і захоплення. Це кінець усього, але також і хранитель найбільшої таємниці. Ми боїмося болю, втрати та забуття, але нас тягне до невідомого. Ангел смерті надає обличчя порожнечі, роблячи її одночасно жахливою та інтригуючою. Ми уявляємо, як торгуємося, вчимося, навіть дружимо з ним. Історії дозволяють нам протистояти смертності на безпечній відстані. Ангел смерті – це те, як ми танцюємо зі своїм страхом, не падаючи в нього. Це тінь, від якої ми не можемо відвести погляд. Ангел смерті представляє втрату себе, спогадів, стосунків, свідомості, зниклих назавжди. Це корінь нашого екзистенційного жаху. Смерть розриває наші зв'язки, залишаючи близьких позаду і викликаючи горе. Це кінцевий агент розлуки та самотності. У багатьох традиціях ангел також приносить суд, змушуючи нас зіткнутися з нашим життям і вибором. Ми боїмося бути визнаними недостатніми, засудженими або забутими. Зрештою, ми боїмося невідомого, тихої подорожі в таємницю. Ангел смерті стоїть на порозі, тримаючи відповідь, яку ніколи не розкриває. Чи може ангел смерті бути добрим? Іноді так. Для тих, хто страждає, смерть може бути милосердям, ніжним звільненням. Сучасні зображення показують смерть як втішного провідника, а не чудовисько. Навіть давні міфи бачили Танатоса як мирного близнюка сну. Смерть підтримує рівновагу, дозволяючи оновлення та зміни. Ангел смерті не руйнівник, а необхідна сила. Чи друг, чи ворог залежить від нашої власної точки зору. Зрештою, ангел смерті – це дзеркало, що відображає наші надії, страхи та життя, які ми прожили.